Всім привіт! Я Кіра, мені 4,5 роки. Я займаюся гімнастикою, живописом, танцями. Це дуже весело. Обожнюю співати і знімати себе на відео. Я дуже мрію про маленьку собачку, але поки в мене є тільки рибка, і вона живе в бабусі. Я хочу побачити багато різних країн, подорожувати світом і дізнатися щось нове. Я люблю творити, рухатися, мріяти і відкривати світ. Коли виросту, хочу зніматися в кліпах, як Тіна Кароль. Стежте за мною, я ще всім покажу. Дякую за увагу. До зустрічі!